Привіт, друзі! Вітаю вас з новими биточками. І це знову Тесли. Ми з ними починали і, можна сказати, з ними і закінчуємо. Чому закінчуємо? Тому що кажуть так, що в кінці року завершується безкоштовне розмитнення їх і буде вже коштовне, так що люди намагаються встигнути якомога швидше пригнати собі Тесли. У нас за цей місяць прийшло 3 Тесли. І з них ось дві. Одна вже в ремонті, поїхала на малярку. І навіть зараз, коли я це відео знімаю, у нас зараз середина жовтня, люди кажуть, ну що, ми ще встигаємо? І якщо чесно, на минулому тижні ми ще одну виграли трієчку, здається, чи Ігріка, не пам'ятаю. Чи Ігрік, чи трієчка, ще клієнту виграли. Так що люди намагаються встигнути до нового року. Звісно, ніхто не знає, чи буде продовжено безкоштовне розмитнення. Дуже багато людей кажуть, що не буде, і за цього намагаються встигнути до нового року. Останні півроку просто бешені ціни, якщо чесно, на них на аукціонах. І я просто втратив інтерес до них. Хотів я собі Теслу пригнати, тому що в мене була вона там півтора року тому. Класно їздити, якщо ти можеш заряджати по 2 гривні кіловат, тоді, звісно, класно. Я так їздив, дуже класно, але хотів пригнати, щоб вона стала аля вигідно, тому що я свою одну минулу в плюс продав, а іншу в мінус. Коротше, я продав дві Тесли і я залишився в нулі. І за цього вже не дуже хотілося приганяти за дорого, а зараз вони стали ще дорожчі на аукціони. І, коротше, я просто на них забив, да і все. Про ці автомобілі. Одна в нас 24-го року, ось ця червона, це новий колір, цей Кенді його називають, він досить тяжкий в фарбуванні. А чорненька в нас кінець 22-го року. Вона вже на Ryzen, ну розглядали тільки автомобілі вже на Ryzen, тому що на Intel не дуже хотілося. Що цей, що той автомобіль куплені за однакову ціну – 14 100 доларів на аукціоні, за них давали. В кінечному результаті я, звісно, можу сказати, скільки вони вийдуть тільки після того, як ми зробимо. До речі, ти можеш зразу зрозуміти, що це автомобілі йдуть клієнтам, не нам. Так що, я думаю, я зможу сказати. Але, звісно, після того, як ми їх зробимо. Як ти можеш бачити, у 24-му році вони почали фарбувати з завода ось такий сірий темно колір диски, тому що раніше були вони всі сірі, світло-сірі. Про автомобілі. Це в нас дві повноприводні вайки, одна пошкодження по задній частині, у тої пошкодження по передній частині. Ми, якщо чесно, любимо пошкодження по передніх частинах, але попався непоганий варіант, чому б не торгануть. І клієнт, в принципі, не був проти. Почнемо, напевно, з червоної, тому що там є що показати, але вона зачинена, покажу пізніше, коли ми будемо її ремонтувати. Тут просто я роблю огляд на автомобілі. В тому автомобілі чому цікаво, тому що там дуже багато всього наліплено з Китая. Ну, така, знаєш, начебто купили весь AliExpress. Це в нас просто стандарт, 24 рік, здається, чи 5, чи 8 місяць, і це красивий колір червоний. Ось саме такий колір класний, тому що старі вони не такі, вони просто червоні, а це прям з такою якоюсь перламутром чи ксіралік, я не знаю. Ну, його в народі називають кенді. Що нас підкупило на аукціоні, коли ми дивились цей автомобіль? Що пошкодження просто рівно в кришку багажника, ну там і трішки вище лонжерона правого. Крила, начебто, вони тут не пошкоджені, і це величезний плюс, те, що нас підкупило. Пошкодження у нас є ось тут.
Ось сюди. Але це я зможу показати, коли ми це все розберемо, тому що зараз не варіант це все розбирати, із-за того, що в нас осінь, йдуть дощі, нехай краще воно так поки постоїть. Ну і, звісно, корито. Лівий лонжерон виглядає непогано. А правий, ну, його не зламало, до речі, це вже великий плюс. Якщо ти не знаєш, вся ця частина в Теслі алюмінієва всередині. І дуже сильно сподіваємося, що все, як ми бачимо, так воно і буде. До речі, по пробігам хотів вам сказати, а потім заходжу, дивлюся, 0 міль, а тут 27. Так що в чорній 27 тисяч, тут незрозуміло, потрібно відчинити. А в чому проблема? В тому, що Car Locked Key Inside. Здається, ключик всередині, а автомобіль зачинений. Так що про пробіг поговоримо трішки пізніше. Ось такий швиденький огляд на цей автомобіль. Із-за того, що це в нас уже 24 рік, ти можеш побачити камери якого кольору, а це означає, що тут останній автопілот. Тут також трішечки є товарів з Китаю, але це Тесли, тут люблять таке робити. Це що у нас? Про цей автомобіль немає там що показувати всередині, тому що він зачинений і немає можливості. Потім будемо розбирати, коли вже будемо ремонтувати, буду показувати. Поки робимо огляд. Чорненький автомобіль. Пошкодження приємні. Ось це найприємніші пошкодження, які можуть бути в Теслі. Навіть вони можуть бути і сильніші. Тут дуже класні стоять подовжувачі лонжеронів, і, в принципі, навіть якщо сильніше буде пошкодження, все перекручується і ставляться просто нові запчастини. Тут у нас потрібно буде замінити бампер, телевізор, корито, капот, праву фару. Да, на жаль, все ж таки тріснута фара. Ліва фара начебто ціленька, стоїть на своїх місцях. Можливо, навіть там щось буде з дифузором, але я дуже сильно сумніваюся, тому що пошкодження поверху. Нічого страшного тут немає. Тут все просто навісне буде замінене і все. Ну і ще, звісно, буде потрібно замінити скло. Тут такі, звісно, пошкодження не слабенькі. Це від капота чи від чого? Ну, не зрозуміло, хоча кут прямо заходить куди потрібно. Ого, скільки тут водички. Це що тут? Карасів запускай, хоч бери. Ну, а так, в принципі, нічого цікавого, напевно, тут і немає. А, і ще що потрібно, це знову скло. Тому що на попередній Теслі, я не знаю, чи ви вже дивилися, там ми розбили скло, а тут воно розбите було з Америки. Коли ти його відкриваєш, то ти бачиш, да, куди воно заходить, аж туди. І ось тут воно завжди тріскається. Потрібно бути з цим дуже обережним. Із-за того, що цей автомобіль також мертвий, немає в нього маленького цього акумулятора, він на відновленні, потрібно йти за великим, клеми вставляти, не дуже хочеться. Потім вам обов'язково все покажу, трішки пізніше. Давай розповім, що тут стоїть, поки в теорії, а потім покажу на практиці. По-перше, тут ручки самі виїжджають. Коли ти ось так натискаєш на них, вони від'їжджають на ось таку відстань, ну і ти можеш комфортно відкрити дверку. Потім тут підсвітка ручок також є. Ця штука в Китаї недешево коштує, і у нас також за це беруть нормальні гроші.
У мене взагалі ніколи не було проблем з цими ручками, дуже легко. Великим пальцем натискаєш і відкриваєш. Можливо, у кого є проблеми з цим, то ставлять такі штуки. Потім, там он стоїть екран, ти можеш побачити, да? Там спідометр, все як потрібно. І позаду в неї також стоїть екран і дуже сильна тоніровка. Дивись, я дивлюсь на себе, наче в зеркало. І навіть якщо ось так зроблю, то взагалі нічого не видно. Капець. Як показати вам? О, вон екранчик стоїть. Ну нічого, подивимося, як він працює трішки пізніше, коли будемо ремонтувати. Ви можете спитати, скільки без ремонту стають такі автомобілі. Потрібно просто плюсувати плюс-мінус 5 тисяч до ціни, котру ти бачиш на аукціоні куплений електрокар. Все. Плюс-мінус така може бути і ціна тут у нас в Україні. Тому що це така база, можна сказати. Да, деякі трішки дешевше, деякі трішки дорожче, дивлячись, де в якому штаті куплене авто, але плюс-мінус воно так рахується. Скільки без ремонту стоїть цей і цей автомобіль, я вам ось тут напишу, я не знаю, як завжди. А після того, як ми зробимо, я вам скажу, скільки він став. На мою думку, в чорному, звісно, пошкодження менше, тому що тут просто перекрутуть все і все. А там потрібно буде трішечки позайматися рихтовкою. І ще хочу що сказати про чорний колір. Чому він мені не дуже подобається? Бачиш, кожна царапінка, все абсолютно видно. І, до речі, тут ще й спойлер був, бо явно це начебто герметик. Капець. Ну, коротше, спойлер точно тут був, бо видно слід від нього. Так що ось такі дві Тесли до нас приїхало, будемо їх ремонтувати і буду вам показувати. І в кінці покажу, що з цього вийшло. І, звісно, що нам цікаво, це буде подивитися, як там все оце, користуватися цим всім китайським барахлом, те, що там стоїть, але, можливо, і не барахло, можливо, екрани прикольні штуки. І цікаво, скільки пробігу в червоній Теслі. Також трішки пізніше подивимось. Маю на увазі відео, там, де ми будемо рихтувати ці автомобілі. Так що, що можу сказати? Звісно, до нових зустрічей з новими биточками, а точніше, напевно, з ремонтом цих биточків.